Помахай ручкою. Вона вас фотографує біля
Сьогодні у Помічній відбулася без перебільшення крута та знакова подія – відкриття молодіжного простору 4US 2.0. Молодіжні простори – це сучасні майданчики, які об'єднують навколо себе однодумців та бажаючих творити зміни у своїй громаді. Вони створені для молоді, тут можна реалізувати свої ідеї, розвиватися, спілкуватися та отримувати підтримку. Відкриття вже другого такого простору у нашій громаді є важливою подією, адже він під керівництвом молодіжної працівниці Аліни Гульдас є місцем зустрічі активної молоді, дозволяє формувати нові можливості для самовираження та соціального зростання. Це чудова нагода познайомитися з новими людьми, дізнатися про майбутні події та ініціативи. Такі місця – це інвестиція в майбутнє громади та всього регіону, адже розвинена молодь здатна генерувати ідеї, гуртуватись, використовувати платформу для розвитку, бути залученими до суспільного життя та створення корисних проєктів.
Тут і зараз можуть збиратися. І я дуже сподіваюся, що
За все. І ми говоримо зараз, що ЮНІСЕФ має
Писали і що про що 2.0?
Важливий для нашої громади в цілому.
І на превеликий жаль,
От такою відправною точкою 18
Це ось та надія.
Відзначаємо саме в такому дружньому, теплому тоні.
Розпочала засідання.
Молодіжні простори стають центрами позитивних змін, адже це не просто будівля чи кімната, це спільнота, яка мотивує, підтримує та змінює світ на краще.
Мені не зовсім легко.